Українське військо, як і військова традиція, насправді зароджувались ще задовго до появи назви Україна. Ще в період неоліту на цій території існували військові формування. Про це свідчить багато археологічних знахідок. Примітивні наконечники стріл, списи та інше. Але, звісно, даних про той період дуже мало, та й навряд чи вам буде цікаво слухати про те, як наші предки полювали на мамонтів. Краще перенесемося до більш цікавого історичного періоду. Перше століття нашої ери. Відбуваються потужні походи сарматів та слов'ян, наших прямих предків. Про ці набіги довго пам'ятали наші пращури. Навіть у дванадцятому столітті автор слова о полку Ігоревім згадує часи Троянові, як період процвітання слов'ян. Самі слов'яни чимало запозичили у своїх побратимів сарматів. Вони навчилися майстерності у військовому ділі та навіть вбрання перейняли. Шаровари, мечі, кольчуга – цей набір солдата насправді винайшли сармати. Це важливо знати перед тим, як ми приступимо до наступної частини нашої повісті. Залишимо слов'ян і сарматів лупасити ворога та перемістимося ще ближче до нашого часу. До вашої уваги Київська Русь. Так, цей час повниться військовими звитягами та славетними походами давньоруських князів. Похід на Царгород, Каспій, підкорення хазарів, булгар, печенігів та половців. Саме у цей час військово-політичний вплив українських головнокомандувачів, князів був настільки великим, що поріднитись із ним вважали за честь. Військову силу давніх українців поважали та боялись, що слугувало запорукою миру. Але як це сталося? Чому саме наше військо було таке впливове? Відповідь на це питання заключається в появі як різноманітних бойових знарядь, так і зміна бойового устрою. Нові полководці не тільки залучали значні кошти для розвитку держави, але й створювали неймовірні тактики ведення битв. Так, наприклад, завдяки появі кінноти, яку запровадили князі Олег та Ігор, стали можливі походи на Візантію і греків. Ось кого-кого, а українців греки точно не очікували побачити біля своїх міст. На озброєнні війська були мечі, шаблі, бойові сокири, списи, піки, рогатини, булави, дротики та луки зі стрілами. Стандартний середньовічний набір. Для захисту тіла використовували залізні кольчуги, шкіряні панцирі з нашитою на них металевою лускою, металеві шоломи, а також дерев'яні щити, оббиті шкірою та металом. Під час облоги та штурму фортець військо застосовувало різноманітні військові машини. Ще одне важливе досягнення княжої доби – розвиток українського військового флоту. Наші воєнні човни називалися лодіями. Були створені річкові й морські лодії, які мали різні розміри і вміщували від сорока до ста воїв. Ви вже можете уявити собі цю неймовірну картину, наче з фільму. Багатотисячна армія піхоти рухається строєм по полям, попереду них потужна кіннота, а по річці неподалік пливуть сотні кораблів із цілою ордою розлючених воїнів, готових покласти життя за свої землі. Виглядає це дійсно потужно.
Збиралося таке військо за наказом князя, а ось спеціальні військові тренування не проводили. Та й не потрібно було, адже воїни вдосконалювали свою майстерність у бою. І все йшло своїм шляхом. Київська Русь розвивалася і, звісно, інші держави також поширювали свій вплив. Так, до середини чотирнадцятого століття значно розширило свою територію Велике князівство Литовське, до складу якої увійшла більша частина українських земель. Воїни удільних українських князівств були однією з найбоєздатніших частин війська В К Л. Входження України до В К Л супроводжувалося війнами за спільної участі українських і литовських полків. Оскільки кордони Литовської держави простягалися від Лівонії до Чорного моря, то й війни відбувалися на зовсім різних напрямках і проти різних ворогів. Українські полки брали участь у всіх конфліктах Великого князівства Литовського. Приблизно в тисяча триста двадцятому році з'явилась перша вогнепальна зброя – примітивна картечна рушниця. Цей період важливий для українського війська та майбутньої української держави, адже у тисяча триста шістдесят другому році на річці Сині Води литовсько-руське військо розбило монголо-татарських правителів Поділля, що дало змогу остаточно приєднати Київщину, Переяславщину та Поділля до Литовської держави. У цей же час з'явилася і артилерія. Лише одна гармата могла своєю потужністю пробивати кам'яні стіни та привносила значну велику перевагу на полі бою. Тому дуже швидко гармати стали стандартною зброєю українських фортець, а снарядами до них були кам'яні та залізні ядра. Незважаючи на успіх артилерії, звичайна піхота таки була ефективнішою. Піхотинці відігравали вагому роль у війнах, що вели українські князівства. Але часті війни з татарами і підвищення майнового рівня військових поступово призвели до того, що війська часто стали створювати лише з кінноти. Ті часи пов'язані із татарською навалою у тринадцятому-чотирнадцятому століттях, яка призвела до занепаду української держави та її війська. Землі України потрапляли під литовські, польські, угорські, молдавські прапори. Наша земля зазнала величезних втрат, багато мужніх воїнів загинуло від набігів та в битвах. У цей важкий час починає зароджуватись нова військова течія, яка згодом стане одним з найважливіших символів України. Але спочатку хочу подякувати всім патронам та спонсорам каналу. Ви робите можливим існування каналу та допомагаєте створювати такий складний та цікавий контент. Дякую вам! Закликаю всіх, хто хоче долучитися, приєднатись до загону патронів або спонсорів. В період української військової історії литовсько-польської доби бере свій початок такий напрямок, як козацтво. Так, це ті самі воїни з шаблею та булавою. Вони запозичили дуже багато від слов'ян та сарматів, від своєї незламної мужності до одягу та знарядь.
Спочатку в козаків не було ніякої військової організації, вони збиралися у ватаги по кілька десятків чоловік. Козацька зброя була простою – луки, списи, сокири, шаблі, примітивні рушниці. Тактикою була локальна війна, а метою – здобич. Можна сказати, на той час вони були так званими розбійниками. Лише в першій половині шістнадцятого століття козаки освоїли простори нижче дніпровських порогів, так званий низ, і почали будувати козацьке укріплення Січі. Взагалі вони були здебільшого невеликі, але на рубежі сорокових-п'ятдесятих років козаки заснували могутню фортецю на Дніпровському острові Томаківка. Вважають, що це й була перша в історії України козацька твердиня Запорізька Січ. Жили собі козаки, розвивалися, заробляли та воювали. Але звісно, що знаходження такої самоназваної непідпорядкованої держави було не на руку Речі Посполитій, яка тоді управляла нашими землями. Уряд намагався поширити свою владу на Запорізьку Січ і приборкати непокірне козацтво. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році король Сигізмунд другий Август видав універсал про прийняття на державну військову службу триста козаків, яких записували в спеціальний список реєстр. Реєстрове козацьке військо отримувало одяг, зброю, платню, вправлялося у військовій майстерності. За реєстровими козаками залишалися права на свободу та волю. На зразок реєстрового козацтва почала перетворюватися решта козацького війська. Козацьке військо розвивалося у специфічних обставинах, що вплинуло на вольові та професійні риси українського вояка, стимулювало його віру в свої сили і в силу товариства. В умовах постійного очікування небезпеки народжувався новий тип воїна – універсального, витривалого, готового до швидкої зміни ситуації. Саме в цей час запорізькі козаки збудували чи не найбоєздатнішу армію у Європі та Азії. Успіх у бою досягався або за допомогою раптової атаки, або щільного вогню з рушниць і гармат. При такому підході до перемоги піхота становила основну ударну силу козацького війська, та її вважали найдосконалішою у Європі. Козацька піхота героїчно билася з ворогом, використовуючи особливу тактику. Козаки шикувалися у три шеренги, перша стріляла, друга подавала рушниці, а третя їх заряджала. Піхота козаків успішно штурмувала ворожі фортеці, а також сміливо воювала на морі, на козацьких човнах, чайках. Козацьке військо мало демократичний устрій. Усі політичні і організаційні питання вирішували на раді. Командування здійснювала військова старшина різних ступенів, а на чолі усього війська і загалом держави стояв гетьман. Це саме той період, коли до влади потрапляли не якісь пройдисвіти, а найсильніші, наймудріші та найсправніші воїни. До речі, приймаючи рішення з основних питань, гетьман враховував думку Генеральної та Старшинської ради, що перекликається із сучасним парламентом. Козацькі війська брали участь у російсько-турецьких війнах і кримських походах царських військ, воюючи проти своїх одвічних ворогів – турків і татар, та в північній війні проти Швеції на боці Росії.
Все було б чудово, якби не поразка у Полтавській битві, що стала для України справжньою катастрофою. Вона призвела до московської військової окупації і щораз більшого обмеження прав гетьманської козацької держави. Знову на українській землі почалися темні часи. Скасування гетьманства царицею Катериною та ліквідація Запорізької січі не залишили простору для існування козаків на цій території. Залишки козацьких полків були приєднані до регулярного війська Росії. Частина козаків переселилася на Кубань, інші організовували Задунайську Січ. Частина козаків перейшла на службу Османській імперії. Козацтво відійшло у минуле, але ми й досі шануємо традиції тих часів. Звісно, що на козацтві історія нашого війська не закінчилася. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття ознаменовано новим піднесенням національно-визвольної боротьби українського народу. Центром її стала Західна Україна. Там зародився січовий стрілецький рух, що свідчило про його зв'язок із традиціями січового козацтва. Січовий стрілецький рух об'єднував у свої товариства радикально налаштованих селян та інтелігенцію, а пізніше і студентську, і учнівську молодь. Всіх їх об'єднувало одне – бажання дати Україні незалежність. З початком Першої світової війни Стрілецька рада звернулася до українського народу із закликом об'єднатися під жовто-блакитним прапором українського січового стрілецтва для збройної боротьби з царською Росією за визволення України. Розпочалося створення легіону українських січових стрільців. У вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з дозволу австрійського уряду легіон з дві тисячі п'ятсот добровольців прийняв присягу на вірність Україні. Австрійське командування скерувало легіон У С С на найскладніші ділянки фронту. Високий героїзм виявили стрільці в боях за Маківку, Галич, Бережани, Лисоню. Будучи штатним підрозділом австро-угорської армії, легіон У С С був озброєний австрійською зброєю. Основним зразком озброєння стала гвинтівка Манліхера з багнетом. У боях також використовували пістолети, станкові кулемети, шварлози та ручні гранати. У такому вигляді легіон діяв чотири роки. Українські січові стрільці були однією з найкращих формацій української армії, що стала основою для відновлення військових традицій, зростання українського патріотизму, створення військової термінології, військового фольклору, пісень і музики для утвердження форми українського однострою. Все це призвело до гетьманського перевороту, внаслідок якого замість У Н Р постала українська держава на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським. Більшість військових частин, що залишилися в спадок від У Н Р, були розформовані. Натомість розпочалося формування кадрованих частин, що мали стати основою для розгортання війська української держави. Для перетворення цих частин у регулярне військо потрібно було провести військовий призов.
Ось, нарешті, українські воїни своєю мужністю здобули незалежність. Саме так міркувала більшість, але мрії залишилися лише мріями. Внаслідок швидкого падіння режиму Скоропадського призов не відбувся, а чисельність гетьманської армії значно зменшилася. Взагалі цей час був сповнений переворотів та створенням різноманітних військових угрупувань. Однією з найважливіших подій була поява Західноукраїнської Народної Республіки з власними збройними силами. Протягом року вона провела кілька блискучих операцій проти польського війська. В цей час бойові частини нараховували до сорока п'яти тисяч стрільців та понад дві тисячі п'ятсот бійців ближнього бою. У липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року дієва армія У Н Р та УГА об'єдналися, і майже стотисячна українська армія розпочала масований наступ на Київ. Вони бажали нарешті здобути незалежність, і це те, за що українські воїни воювали протягом всієї нашої історії. Наприкінці літа восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українські вояки героїчно та самовіддано відстоювали у численних боях українську державність, але становище було не на їхню користь. Окрім більшовицьких та польських військ, українці були змушені протистояти ще й білогвардійцям. Упродовж кількох років підрозділи української армії продовжували бої, проте досягти перелому в боротьбі за незалежність України не вдалося. Потім поява радянства, окупація більшої частини українських земель більшовиками, незначні спроби переворотів, знищення угрупувань січових стрільців, вбивства багатьох українських командирів та роздробленість серед населення. І все могло б так би і залишитись, якби не поява на політичній арені нацистської Німеччини, яка почала свій наступ на Радянський Союз. Війна Третього рейху змусила Радянський Союз мобілізувати людей різних націй для захисту комуністичного порядку. Всі добре розуміють, що для українців Радянський Союз був таким самим окупантом. Під час німецько-радянської війни Україна направила до лав Червоної армії і військово-морського флоту близько двох з половиною мільйонів людей. Українці становили шістдесят-вісімдесят відсотків військ, було створено шістсот п'ятдесят винищувальних батальйонів, в яких налічувалось сто п'ятдесят тисяч бійців. Окрім офіційної армії, у ополчення вступило один і три мільйона чоловік. Незважаючи на війну, у тисяча дев'ятсот сороковому році за дорученням уряду Української Народної Республіки Тарас Бульба-Боровець сформував на Поліссі збройну формацію, яка мала розпочати боротьбу за незалежність України. Це військо дістало назву Поліська Січ та нараховувало до десяти тисяч бійців. Саме на основі цієї організації сформувалася Українська повстанська армія. Очолив УПА генерал Роман Шухевич. Після його смерті командування повстанцями взяв на себе Василь Кук. Спочатку УПА вела відкриту боротьбу з ворогами, проте з кінця тисяча дев'ятсот сорокових років перейшла до партизанського підпілля. Війна нарешті закінчилася, настав довгоочікуваний мирний час. Всі були вже по горло ситі жахами війни та займалися лише відбудовуванням держави.
В період до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року були деякі сутички на заході України, в яких загинули останні представники УПА. Потім Афганістан, в якому брали участь сто шістдесят тисяч українських воїнів. Усі ці події значною мірою впливали на майстерність, могутність та відданість наших бійців. Та все ж таки ніхто вже не думав про війну. Тим паче в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна нарешті отримала незалежність. До того ж вона успадкувала від ес ер ес ер одне з найпотужніших військ у Європі, оснащене ядерною зброєю та відносно сучасними зразками озброєння та військової техніки. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України ухвалила рішення про взяття під свою юрисдикцію усіх розташованих на українських землях військових формувань та про створення одного з ключових відомств – Міністерства оборони України. Під юрисдикцію України перейшли чотирнадцять мотострілецьких, чотири танкові, три артилерійські дивізії та вісім артилерійських бригад, що загалом становило дев'ять тисяч триста танків і одинадцять тисяч триста п'ятдесят бойових машин. Також Україна отримала дев'ять бригад П П О, сім полків бойових гелікоптерів, близько одної з половиною тисяч бойових літаків і окрему армію П П О. Стратегічні ядерні сили, дислоковані на території України, мали одну тисячу двісті сімдесят дві міжконтинентальних балістичних ракет, а також близько двох з половиною одиниць тактичної ядерної зброї. На час проголошення Україною незалежності чисельність військ в Україні нараховувала близько дев'ятсот вісімдесят тисяч осіб. Ось воно, незалежність, надпотужна армія, багато союзників – це те, про що наші пращури лише мріяли. Однак від ядерного потенціалу вирішили відмовитись через реалізацію ядерного роззброєння України. Воно є однією з найзначніших історичних подій, оскільки вперше в історії людства держава добровільно відмовилась від володіння ядерною зброєю. На перше червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на території України не залишилося жодного ядерного боєзаряду або боєприпасу. Цей крок був зумовлений обіцянкою країн-сусідів дотримуватись територіальної цілісності України. Та хто ж знав, до чого це рішення призведе? Після перемоги в Києві Євромайдану в лютому дві тисячі чотирнадцятого року Росія розпочала військову агресію проти української держави. Першим її етапом стала окупація Криму, внаслідок чого було вбито два військовослужбовця Збройних сил, а також Україна втратила вісімдесят п'ять відсотків кораблів флоту та п'ятдесят відсотків українських військових з Криму, що склали присягу окупанту. Наступним етапом агресії стало захоплення проросійськими активістами адмінбудівель та відділків міліції в містах Донбасу – Слов'янську, Артемівську та Краматорську. У відповідь на це українська влада оголосила про проведення антитерористичної операції, що переросла у повноцінну війну.
Незважаючи на численні докази присутності російських військ на території України, офіційно Росія не визнавала факту свого вторгнення в Україну. Відтак, з українського боку війна розглядалася як неоголошена аж до моменту нашого сьогодення. І ось ми дісталися теперішнього часу. Думаю, немає сенсу говорити, що зараз Україна потерпає від повноцінного вторгнення російських військ на нашій землі. Але ви вже знаєте завдяки цьому відео, що українські воїни ніколи не залишать свою землю. Багато віків ми боронили Україну від ворога, накопичували досвід, покращували військову майстерність, відпрацьовували тактики та найголовніше навчилися відстоювати своє. Ось так тисячолітній досвід дозволив нам сьогодні боронити свою землю. Звісно, і знаряддя бою змінилися: замість мечей та луків найновітніші стінгери та джавеліни, замість гармат з кам'яними ядрами оплоти, хаймарси та паладіни, які знищують усе на своєму шляху. З'явилися і нові види зброї, безпілотні дрони, наприклад, Байрактар. Один такий може зупинити цілу колону ворожої техніки, а на що здатний десяток таких. Усі військові підрозділи воюють злагоджено та самовіддано, застосовуючи усі накопичені знання. Вже зараз наші воїни вдало просуваються вперед, витісняючи ворога за кордони держави. Неймовірно насичена історія українського війська свідчить лише про одне: Україна завжди переможе, якою б складною для неї не була війна, адже її захищають найкращі воїни в світі. А на цьому моменті відео добігає кінця. Підписуйтесь на канал, якщо вам відео сподобалось. Також не забувайте висловлювати свою думку вподобайками та коментарями. Якщо не важко, також приєднуйтесь до мого telegram-каналу, який ви можете знайти в описі під відео. Отож, до зустрічі, дякую за перегляд та слава Україні!